Вітаємо на нашому каналі. Майже два з половиною мільйони гривень принесли продавцям лише десять предметів антикваріату. Які саме, дізнаєтесь прямо зараз із рейтингу найдорожчих лотів з різних розділів сайту Віоліті за липень місяць. Отже, розпочнемо з лоту, який посів десяте місце. Це прекрасний зразок декоративного мистецтва вісімнадцятого століття, бронзова скульптура давньоримської богині полювання Діани Мисливиці. Неперевершена робота видатного французького скульптора Гійома Кусту була куплена за сорок дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень. Дев'яту сходинку посів найдорожчий лот розділу «Живопис і графіка», робота відомого українського живописця Андрія Даниловича Антонюка. Колоритну картину, на якій митець у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році майстерно зобразив жанрову сцену з сюжетом із сільського життя, колекціонер придбав за п'ятдесят сім тисяч гривень. На восьмому місці закріпився один з перших фотоапаратів, який випустила харківська трудкомуна імені Фелікса Едмундовича Дзержинського у тридцятих роках минулого століття. Першу модель Феда, який є майже точною копією німецького фотоапарата Лейка два, покупці оцінили у шістдесят шість тисяч сто п'ятдесят одну гривню. Сьому сходинку нашої добірки посів найдорожчий лот розділу «Ікони та культові предмети» – Іверська ікона Пресвятої Богородиці або Вратарниця. За старовинний чудотворний образ з дарчим написом початку двадцятого століття колекціонери запропонували найвищу ставку у вісімдесят вісім тисяч одну гривню. Замикає першу п'ятірку з ціною продажу у сто десять тисяч гривень найдорожчий лот розділу «Хорологія». Це французький неокласичний камінний годинник з фігурою давньоримського богу війни Марсу, виготовлений у першій третині дев'ятнадцятого століття з бронзи та прикрашений позолотою. Другий місяць поспіль не перестає дивувати розділ фотографій, в якому з'явився новий ціновий рекордсмен. Надзвичайно рідкісна кабінетна фотокартка бійця Корніловського ударного полку, зроблена у Харкові наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, була куплена за рекордну ціну у сто двадцять тисяч одну гривню. На четвертому місці нашого рейтингу пам'ятна монета Великої Британії номіналом у п'ять фунтів стерлінгів, викарбувана з золота на Королівському монетному дворі з нагоди міленіуму або початку нового тисячоліття. За підсумками торгів лот був проданий за ціною у сто двадцять три тисячі гривень. Найдорожчий ювелірний виріб минулого місяця посів третю сходинку. Вишукані сережки, виготовлені за радянських часів з золота п'ятсот вісімдесят третьої проби та прикрашені діамантами загальною масою понад два з половиною карати, в ході торгів отримали п'ятдесят чотири ставки та були куплені за двісті тридцять п'ять тисяч одну гривню.
На другому місці лот з розділу «Фалеристика» – комплект нагород з документами на героя соціалістичної праці. Орден Леніна та медаль «Серп і молот», якими у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році за отримання високого врожаю винограду відзначили грузинського колгоспника, колекціонери оцінили у двісті п'ятдесят тисяч дві гривні. А лідером нашого рейтингу та ціновим рекордсменом розділу «Букіністика» став винятковий книжковий комплект, який складається з двох повних класичних збірок оригінальних видань – десятитомної монографії «Історія України Руси» Михайла Грушевського та збірника документальних матеріалів «Джерела до історії України Руси». Найбажаніші видання для бібліотеки любителя історії України були куплені за рекордні один мільйон чотириста тисяч шістнадцять гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.